Київводоканал – найстаріше і найпотужніше водопостачальне підприємство України та одне з найбільших у Європі. Вже 150 років ми забезпечуємо столицю питною водою. Першу чергу міського водогону було споруджено та запущено у 1872 році. Саме з цього року традиційно починається відлік історії Київводоканалу. З того часу Київводоканал пережив багато випробувань. Спалах холери у 1908 році, руйнування водопровідно-каналізаційного господарства в часи нацистської окупації столиці, аварія на Чорнобильській АЕС. Ці виклики робили нас сильнішими та давали поштовх до подальшого розвитку. З року в рік ми покращуємо якість наших послуг, модернізуємося та розвиваємося, щоб забезпечувати киян чистою питною водою та зручними сервісами, а також дбати про збереження довкілля. З 2016 року ми реалізували більше 60 масштабних проєктів капітального будівництва. Поступово модернізували обладнання на наших водопровідних та каналізаційних насосних станціях. В рамках програми «Стоп Хлор» ми перевели артезіанські водопровідні станції на використання гіпохлориту, а на Дніпровській станції побудували завод з виробництва діоксиду хлору, ефективного та безпечного дезінфектанта. В результаті кияни отримали більш смачну воду без зайвих запахів та присмаків. Першочергові будівельні проєкти заплановані до реалізації завдяки програмам фінансування з Японії, Франції, Данії. Зокрема, і важливі екологічні проєкти, такі як реконструкція Бортницької станції аерації та реконструкція Деснянської водопровідної станції з впровадженням технологій очистки промивних вод. Повномасштабне вторгнення, яке розпочалося 24 лютого 2022 року, стало черговим викликом. Але Київводоканал продовжував працювати та за будь-яких умов безперебійно забезпечувати столицю якісною питною водою та відводити і очищувати стоки. Близько 200 співробітників підприємства приєднались до Збройних сил України, щоб захищати свою країну зі зброєю в руках. Київводоканал активно допомагав іншим водоканалам, які постраждали від рук окупантів. Зокрема, фахівці та спецтехніка Київводоканалу брали активну участь у відновленні водопостачання міста Ірпінь. 150 років вже минуло, але зараз ми пишемо нову історію, яка починається з наших перемог і продовжується розквітом, розбудовою та плідною працею під мирним небом.